Колона танків рашистів пішла у наступ, аж раптом бойові машини стали вибухати одна за одною. Рух уперед вирішено було спинити після страшних інцидентів. Із командиром окупанти, напевно, втратили зв'язок через несподівану контратаку ЗСУ. Утім, навіть коли вороги почали розвертатися, розриви бойових машин не припинилися. Причина дійсно вражає. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапило вражаюче відео того, як колона рашистської техніки раптово вибухнула у Покровському районі, що на Донеччині. Танки почало розривати на штурмі, коли вони намагалися прорвати оборону ЗСУ. За уточненими даними, палали рашистські танки поблизу міста Красногорівка. Так, на кадрах, що ширяться у мережі, добре видно, як техніка окупантів буквально розлітається на шматки. Окрім цього, на відео, знятому із дрона, чутно, як за кадром українські військові фіксують втрати ворога. Зі слів одного із захисників, стає зрозуміло, що не всі рашистські танки повністю були ліквідовані, але всю вцілілу техніку українські воїни доопрацювали за допомогою безпілотників. Зрештою, серед українського поля чимало рашистських танків залишилися догорати, залишивши про собі лише густі стовпи диму. Як повідомили бійці, бронетехніка противника пішла на штурм через мінне поле. Можливо, не знали, що там, можливо, просто командир їх хотів нову зірочку. Утім, по суті, вони їхали в один кінець. Ще одне відео показали бійці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Там вибухнули колони противника під Покровськом. До кадрів залишили такий коментар. Бійці 21-го окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади за підтримки 59-ї окремої мотопіхотної бригади розбили колону рашистської техніки на Покровському напрямку. На тому, наскільки ефективно Збройним силам України вдається ліквідовувати особовий склад та техніку противника, також зауважував блогер Роман Чурайк. Він повідомив, що 5 днів поспіль втрати рашистської окупаційної армії в особовому складі перевищували показник в 1300 осіб, чого раніше ніколи не було. Посилені українські війська більш ніж на тиждень застопорили рашистський наступ на місто Покровськ на Донеччині, на одній з ключових ділянок фронту. Однак ознак того, що РФ відмовилася від своєї мети просування до міста, немає. Про це пише The New York Times. Зазначається, що бої у селах і полях на схід від міста залишаються нестабільними. Окрім того, рашистські війська продовжують наступати в інших місцях. Про це говорять військовослужбовці, які воюють там. У виданні додали, що у районі Покровська Україна посилила свої війська солдатами із двох бригад. Також Покровський напрямок став несподіванкою. У цьому зізнався командир танка з 93-ї механізованої бригади України. Про присутність у місті Нью-Йорк біля Покровська заявили і в 12-й бригаді Національної гвардії України. Далі цитую. Коли бригада була розгорнута у цьому районі, ситуація на лінії фронту була катастрофічною. Попри інтенсивні бої, наші солдати тримають оборону. Як показують карти поля боїв, наступ Рашистських військ на Покровськ зупинили біля міста Селідове. Але при цьому рашистський наступ продовжився в південному напрямку, де ворожа армія майже оточила ділянку утриманої українцями території між містами Покровськ і Курахове. Ну а тим часом і видання Forbes повідомляє про те, що українські війська, підкріплені силами Національної гвардії, контратакують у кількох секторах уздовж східного фронту, пом'якшуючи імпульс рашистського наступу. Зокрема, у публікації йдеться про таке, цитую: «Рашисти все ще просуваються у деяких районах. Цими днями вони захопили частини Гродівки, але розрізнені українські контратаки ускладнюють рашистське планування і дають українцям проблиск надії на сході в дев'ятий місяць довгого, важкого для них року». Кінець цитати. Між тим, у виданні також нагадали, що днями бійці 53-ї механізованої бригади ЗСУ підняли прапор на зруйнованому елеваторі в місті Нью-Йорк, що на Донеччині, відбивши його у військ РФ. Вказується, що до захоплення міста призвела нестача українських військ. У виданні також додали, що сьогодні східна лінія фронту – суміш невеликих втрат і невеликих досягнень для України. Тим не менш, ці змішані новини – найкращі новини, які сили України на сході отримали за останні місяці. Ну а тим часом Москва намагається ігнорувати ситуацію на Курщині та повністю зосередилась на наступі на Донбасі. Утім, бої на власній території невдовзі можуть стати серйозною проблемою для Путлера. За словами аналітика Інституту вивчення війни Джорджа Бароса, нині Арафія має два варіанти у Курській області. Вони не є позитивними для кремлівського режиму, адже передбачають залучення додаткових резервів. Отже, перший варіант – продовжувати рухатися обраним шляхом, не проводячи серйозну військову операцію. Якщо Арафія не надішле свої найкращі сили туди, то не виключено, що українці зможуть утримувати території в Курській області протягом зими. Другий варіант – це той, який Кремль досі не реалізував – перекинути важкі, добре оснащені боєздатні підрозділи, наприклад, ті, які зараз воюють біля Покровська. Джордж Барос додав таке, цитую його: «Якщо рашистам доведеться постійно тримати десятки тисяч військових на кордоні з Сумами, Харковом і Черніговом, це не буде вигідно Кремлю, оскільки Путлер буде змушений витрачати значно більше ресурсів на ведення війни». Утім, чи перекидає нині Арафія війська із України? Як відомо, уже фіксували перекидання морської піхоти, яка раніше діяла у Донецьку. Також десантних військ, які базувалися у Криму та воювали на південному напрямку. Ці частини вже були перекинуті до Курська. За словами аналітика, вже було повідомлення про передислокацію елементів бригади, яка діяла біля Покровська, і на півночі в Харкові були помічені підрозділи Першої гвардійської танкової армії, які брали участь у наступі на Харківщину у травні 2024 року. При цьому, за словами експерта, зараз надто важко сказати, як все це змінить рашистські плани на найближчі 6-9 місяців. Але те, що відбувається, вже порушує здатність РФ зосереджувати сили та залучати їх для підтримки майбутніх операцій.
Ну і між тим, як вважає Барос, якщо у Києві вирішать утримувати ці території впродовж тривалого періоду, то це може мати кілька великих наслідків. По-перше, слід зазначити, що сам по собі Курськ не є важливим. Це лише невеличкий шматочок міжнародної прикордонної зони між Харковом і Білоруссю. Але якщо рашисти не забезпечать належний захист кордону, то можуть бути і інші українські операції, подібні до Курська. Отже, Курськ є серйозною загрозою для Кремля. І якщо Кремль не готовий прийняти, що територіальна цілісність РФ може бути порушена, а Збройні сили України зможуть проводити операції на рашистській території, це матиме значні інформаційні та політичні наслідки для РФ, підсумував Джордж Барос. Ну а я вам нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна утримуватиме під контролем частину Курської області, оскільки це є складовою плану перемоги у війні. Про це він заявив у інтерв'ю телеканалу NBC. Зеленський сказав, зокрема, із цього приводу наступне. Цитую. «Поки що ці території нам потрібні. При цьому наша операція спрямована на відновлення нашої територіальної цілісності. Ми захоплюємо рашистських військових, аби обміняти їх на українських. І щодо територій, ставлення те саме. Їхня земля нам не потрібна», підкреслив президент України. Водночас Володимир Зеленський не став коментувати можливе просування українських військових у глиб території РФ. «Я не можу говорити про це», сказав Зеленський. Ну і також, за його словами, адміністрація США не була завчасно попереджена про плани України щодо операції на території РФ. І далі пряма мова президента. «Так, ми нікого не інформували. І тут не йдеться про брак довіри», сказав глава держави, зауваживши, що однією з причин провалу українського контрнаступу минулого літа стало саме надмірне публічне обговорення планів, що дало рашистам час на підготовку. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки під нашим відео. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам озвучуємо і готуємо. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!